Фінлей добре пам'ятав, яка саме це гора, і йому здавалося, що він розрізняє стрімкий край стежки і навіть саму печеру. І раптом, раптом мисливець здригнувся, протер очі і знову почав щосили вдивлятися у згадану вершину. Він ладен був заприсягтися, що бачить на краю урвища біля самого входу в лігво монстра дві людські фігурки, витончені, сяючі, чи то внутрішнім світлом, чи то в променях сонця, що вставало на сході. Вони нагадували жінок у довгих сукнях, які стояли поруч, прекрасні й нерухомі. Так, саме таку фігурку Фінлей на мить помітив серед скель, коли сперечався з Коліном про долю велетенської голови, але подумав тоді, що побачив чайку. Тепер сумнівів бути не могло, і коли одна із сяючих жінок підняла руку, прощально помахала услід кораблю, Фінлей мало не закричав, вимагаючи повернути судно назад до берега. Однак він угамував себе, а коли видіння розчинилося і зникло вдалині, переконав себе в тому, що побачене ним лише міраж, викликаний грою світла й тіні, а також розбурханою уявою. Але він помилявся. Там, біля страшної печери, на самому краю урвища, справді стояли прекрасні стрункі жінки у блискучих сріблясто-білих сукнях і проводжали поглядами корабель, що віддалявся від берега. Зовні вони були схожі, але хоча час і не залишив значних відбитків на їх дивовижно красивих обличчях із тонкими рисами, можна було здогадатися, що це мати й дочка. У старшої жінки волосся відливало темним золотом, а обличчя було радше блідим, ніж світлим. Здавалося, що вона постійно стискає тонкі губи, чи то від внутрішнього болю, чи з якоїсь іншої причини. Але хоча в зелених очах причаїлася рішучість і владність, ніхто б не знайшов у її благородному вигляді ознак злості та гордині. Щодо дочки, вона здавалася зовсім молоденькою дівчиною, стрункою і тендітною, з довгим світлим волоссям, що спадало на плечі шовковистими пасмами, і з ясним добрим обличчям. Його вигляд можна було б назвати наївним, якби не глибока мудрість у смарагдових очах, що накопичувалася там століттями, а може й тисячоліттями.
Але все ж у цій статечній красуні, без сумніву, залишилося ще чимало від поривчастої дівчинки. Саме тому вона, не втримавшись, раптом помахала рукою вслід кораблю, що відпливав. Помітивши це, мати усміхнулася й промовила тепло, хоч і трохи глузливо. «Навряд чи той мисливець, який так полюбився тобі, бачить нас, Евелін. Однак можу тільки похвалити тебе за те, що ти підтримала Фогарту і переконала мене допомогти йому. Цей смертний зумів якнайкраще використати наш подарунок, і тепер на одного виродка з клану мерзотної Кейліх стало менше. Руками відважного мисливця Фінлея, хай лише частково, ми помстилися велетням за наші страждання та за загибель близьких. І при цьому ніхто не звинуватить нас у тому, що Ейви, мовляв, порушили перемир'я. Шкода, що прикінчив він лише тупоголового молодшого синочка нашої старої ворогині. Але для початку і це непогано. Дівчина кивнула у відповідь, але потім глибоко зітхнула і промовила з тривогою в голосі. «Так, мамо, але чи не означає це, що тепер велика війна між велетнями та людьми неминуча? Ні мерзенна Кейліх, ні інші її родичі ніколи не пробачають образ, і вони можуть підняти проти смертних усіх велетнів далекої півночі. Та їм і без північан вистачить сил, щоб помститися, особливо якщо чутки правдиві, і Кейліх, всупереч договору, призвичаїлася використовувати чарівний жезл для власних цілей. А нещасні смертні живуть собі і навіть не підозрюють, яка над ними нависла біда. Владна жінка знову усміхнулася, а потім, ніжно провівши рукою по шовковистому волоссі дочки, відповіла: «А нам що до того, доню? Сьогодні в Ейвів одним ворогом поменшало, а що буде далі, побачимо. Адже людям все одно судилося битися з велетнями за цей острів, раніше чи пізніше, з нашою допомогою чи без. Ой, я б запропонувала союз цьому молодому відважному лицарю, який так безстрашно боронить від велетнів світ людей!» Вигукнула раптом дівчина. «Шкода, що не усі смертні такі. Що не кажи, мамо, але він більше схожий на принца Ейвів, ніж на людину. Недаремно тітонька Фогарта так його розхвалювала через своїх крилатих посланців. Промовила вона це з таким щирим захопленням, що її мати не витримала й голосно розсміялася. Але сміх цей був приємним, трошки сумним і зовсім не образливим.
Ох, Евелін, Евелін, промовила вона, обіймаючи дочку і цілуючи її в лоб. Ти надто давно не зустрічала справжніх принців із нашого народу, тому готова вигадувати відверті нісенітниці. Та не ображайся на мене. Поки що рано думати про війни та союзи. Але якщо нам не обійтися без допомоги смертних, то ти маєш рацію. Цей хлопець підходить для наших цілей якнайкраще. Він і справді славний лицар, і, можливо, ще неодноразово стане нам у пригоді. Ось тільки не знаю, наскільки далеко він готовий зайти в боротьбі з велетнями. Мотиви в нього, видно, свої, навряд чи прикрощі ейвів так вже сильно його турбують. А тепер нам час провідати твою дорогеньку тітоньку Фогарту і втішити її докладною оповіддю про нашу перемогу. Після цих слів мати та дочка взялися за руки, а потім одночасно прошепотіли якісь слова і миттю розчинилися в повітрі, ніби були виткані з туману. Тим часом корабель все віддалявся від Анфана. До Роншиха повернулася колишня вправність морського вовка, і він впевнено вів судно вздовж узбережжя на південь. Добре, що вітер був попутний, а корабельна команда, хоч і не дуже досвідчена, але дуже тямуща. До вечора мореплавці минули ще два невеликі піратські поселення, судячи з усього, теж цілком безлюдні. Роншех довго вдивлявся в споруди на березі, а потім глибоко зітхнув і мовив: «Схоже, велетень і там встиг побувати. А може, це робота королівських вояків, точно сказати не можу. Це останнє піратське селище на східному узбережжі на шляху, далі вже йдуть королівські землі. На півночі ж у піратів було ще кілька портів і укріплень, зокрема на островах, і краще б для нас, щоб вони теж стояли пусткою, бо уявляєте, яка ласа з нас здобич». Ці фрази охолодили гарячі голови тих лісових хлопців, які пропонували підійти до берега і пошукати в знелюднених селищах легкої наживи. Вони одразу зрозуміли, що їхні пригоди не закінчені, і якщо їм пощастить без перешкод доставити свої скарби до Сентінела, то це вже буде великим везінням. Проте все обійшлося. Вночі Роншех відвів корабель від берега, а ще через півдня вони розгледіли вдалині маленьке рибальське поселення, яке явно жило тихим мирним життям і давно вже не зазнавало нападів піратів або чудовиськ.
Колін запитав у Роншиха, чи не час причалити, але той у відповідь похитав головою і відповів, що їх мета – невелике портове містечко Себерт. І хоча воно розташоване значно південніше, зате звідти можна легко дістатися до Сентінела цілком непоганою та досить безпечною дорогою. Коліну одного разу довелося побувати в Себерті у власних справах, тому він охоче погодився з планом Роншиха. Вони дісталися до мети вже на заході сонця, після 2 днів морської подорожі. Перед ними відкрилася широка затока з білими вітрилами численних кораблів. Все це були мирні судна рибалок і торговців, тож мореплавці безперешкодно досягли портових гаваней Себерта. Перемовини з місцевою владою Колін узяв на себе. Оскільки він щедро використовував для їх проведення скарби з 30-го мішка, вже наступного дня товаришам вдалося успішно, хоча й під гіркі зітхання Роншиха, продати білокрилу чайку та все непотрібне барахло, придбати вози і витривалих коней, перевантажити на них скарби та трофеї та разом з невеличкою овечою отарою вирушити сухопутним шляхом на північний захід, у славне прикордонне місто Сентінел.
Хай же ангели з неба тебе бережуть в небезпечному світі тіней. Хай промінням яскравим осяють твій путь. Люлі, люлі, лай-лей. Люлі, люлі, лай-лей.